Рохля! Рохля витримає таку очисну? Одна, ну, витримає, але треба ві- дв- двома вести. Бачите, ми дуже любимо, щоб армувати очисні споруди, тому що запас то є запас. А така модель, вона ставиться в залізобетонні кільця. І в цьому випадку кільця виконують е, цей запас усилення. Ось. Ребра це капець як прикольно, тому що, ну, правда, воно здорож... здорожчує очисну споруду, але повірте, вона цього варта, тому що матеріал, матеріал, з якого виконана очисна споруда, він довговічний. І ви поставили, і реально вона прослужить тридцять років, це точно. В нас вже стоять очисні споруди, які пропрацювали п'ятнадцять років. Е, наші очисні споруди, п'ятнадцятий рік точніше вже пішов. І все окей, матеріал такий, як і сьогодні. Ну, трошки потемнів зсередини, ну, від цього він не потемнів, а нальоти, нальоти каналізаційні є такі легенькі. Ну, просто, типу, чуть.